Тож, доброго дня! Сьогодні в нас битва двох баріст, Melitta Barista і Saeco Gran Barista. Найкращі кавомашини своїх брендів. Єдине, що Saeco зупинився в розвитку, в п'ятнадцятому році була зроблена ця кавомашина, а взагалі конструкція створена десь в дванадцятому. А з іншого боку, конструкція барісти йде з тринадцятого року. То, в принципі, давайте так, паритет. Навіть, я б сказав, що Gran Barista сучасніша по загалом ідеям. От. Єдине, що ця одна модель в лінійці і цю технологію далі не розвивали. Saeco зупинилась на цьому, і потім Philips продали китайцям, і на цьому історія Saeco пішла на дно. Вони перестали виробляти найкращі кавоварки в світі, а почали виробляти, виробляти шмат пластмаси. От. А єдине, оця машина лишилась найкращою Saeco на всі часи. Ну, а баріста найкраща Melitta. Ага, ну, поки не придумали якусь свіженьку, то теж на всі часи найкраща Melitta. То у нас такий батл. Давайте стартую. Будемо тестувати на двох варіантах кави. Перший — це мій купаж вісімдесят на двадцять, вісімдесят арабіки, Бразилія, двадцять робусти. Це такий мейнстрім купаж, який не дуже міцна кава. Якраз буде цікаво її виварити на Гран Барісті, бо як всі Saeco, вона дуже виварює каву потужно, дуже міцну робить. Ото й буде цікаво, наскільки вона питна. Те саме протестуємо на Меліті Барісті, а джекпотом сьогоднішнього відео буде ка ен бе ка Руанда. Покажу пачку, розповім про цю арабіку. Коштує вона десь там коло тисячі гривень за кілограм. Досить непогана, крута. Ріжок з неї суперовий, то й протестуємо. Що ми отримаємо, якщо засипемо дорогу арабіку в сучасну, більш сучасну кавомашину, скажімо так, хоча з натяжкою, звичайно. Я думаю, між цими моделями деякий паритет. А, так, трохи ще по пробігу. Це п'ятнадцятий рік, пробіг двадцять три тисячі чашок, досить багато, звісно. А це дев'ятнадцятий рік, вісім з половиною тисяч чашок. От. А, ця машина в досить гарному стані, то можна не дивитись на цей пробіг, він для цієї машини а, не страшний. Термоблок я повністю переробив, заварний блок теж в ідеалі. І жорнова гарні. Тобто вона, в принципі, працює досить приємно. На жаль, в мене нема Гран Барісти з пробігом вісім тисяч чашок, а, але при тому навіть ту машину треба було б розібрати і подивитися термоблок. Тут він зроблений. Це великий плюс. А, давайте одну чашечку зробимо так, перехідну, скажімо так. От. А другу я вже протестую. Моя кава, перше тестування вперед.
По налаштуванням. Максимальна закладка буде в обох кавомашинах. А, предзмачування тут вімкнуто на максимум і а, зроблена максимальна температура. А, дивлячись на те, що кава з великою кількістю арабіки, а, і ця кава була приготовлена десь з півгодини назад, от ця залишкова піна показує, що кава була виварена гарно. То в мене великі надії на Гран Барісту. Так, все, наша кавомашинка готова. Дивимося. Тепер буде наше тестове готування. Вперед. Еспресо. Кавомашинки трохи відмінні сенсорами. Тут він, звичайно, більший. Кольоровий о лед дисплейчик, тут монохромний. А, але з мого боку, як користувача, монохромний дисплейчик нічим не програє кольоровому. А, він легше читається. От то я коли бачу кавомашини з такими дисплеями, я це розумію, мені зрозуміло як користувачу, мені просто хочеться кави, мені не хочеться там кіно дивитись. Ну, виглядає досить приємно. Єдине, що об'єм невеликий, але при тому на барісті спробуємо зробити те саме. Смакую. Плоскувата по смаку кава. Невеликий аромат, дуже легкий. Ну таке, я б назвав це просто невеликий об'єм американо. От по смаку це більше всього так. Так, тож давайте, запускаю барісту. Тож поїхали. Засипав в бункером свою каву, одну чашку перехідну зробив. Робимо на четвертій міцності з п'яти все ж таки, бо на п'ятій, наскільки я пам'ятаю, трохи пересипає заварний блок. А, кавомашина сто відсотків з часом налаштовується, от, але наразі так. То дивимося. Давайте покажу таблетки, які приготувала Гран Баріста. Плотні, сухенькі, помол, ну я не знаю, як по мені це оптимальний. Можна робити його менший, але тоді ми перебираємо з міцністю. Ой, так, треба зупиняти, щось я забагато. От. Але як по мені, так, ну, я би, звичайно, міг би сказати, що різний об'єм, але не в об'ємі справа.
Ну, кава взагалі інша. Її навіть пити приємно, вона о, фантастична. Легка кислинка, яка тут же зникає, але лишається кремовість і важка гіркота. Да, вона тут є, чесно кажучи. Цю каву не хочеться повністю випити, але перш, перший ковток він такий приємний і ласкавий. От. А ну, в Гранд Барісті, чесно кажучи, це не вийшло. Ну, то, то, допустим, цю каву не дуже хочеться пити. Ця все ж таки важкувата виходить, ну, як на мій смак, але перший ковток приємний. Ну, тут перемога барісти просто. Тут я нічого не скажу. Давайте таблетку глянемо. Та вони всі однакові, в принципі. Тут і була та кава засипана. Помол більший, ніж в Гранд Барісті. Тут справедливо. Що, давайте відкриваємо. Це у нас Руанда Кафе Альбертін. Ой, ароматна. Оце, оце, оце напій. Теж пару чашок зробимо перехідних, а, щоб повністю кавомолка наповнилася. От. І потім, потім. А що потім? В барісту можна одразу засипати. А, тут же два бункера. Зараз перемкнемо на інший просто. Там хтось писав зерна показати. Давайте покажу. А, достатньо середнє темне обсмаження, я б сказав. Це не світле а, зовсім. Це еспресо шоколадного кольору. Для кавомашин такий колір оптимальний. Він і тримає фруктові нотки, і достатньо гарно розкривається. Так, одна. Друга. Ну, я сподіваюсь, посмакувати. Отримати неповторне задоволення. Давайте, поки готується, будемо дивитись. Так, є. А, давайте об'єм я все ж таки збільшу. Це буде справедливо. В барісті він явно більший.
Теж керуються кавомашини просто, тут взагалі повний паритет, легко, зрозуміло, навіть Saeco, мені здається, більш логічно. Так, профіль арабіка є, еспресо є, coffee amount максимум сімдесят є, готове. А, вперед. Так, пішло наше готування. По совісті сказати, якби кавомолку поставити нову, ми б отримали кращі результати, тут взагалі без питань. Ага, дивіться, кава мелиться меншими шматочками, важче працювати заварному блоку. Цікаво. Пінка вища, кава просто краща ця. От і ця кава цій машині підходить. І ми одразу отримали і супер пінку, і супер колір, і приємний аромат. Аромат фруктовий, солодкий, фруктів. Клас. Смак. Легка, майже незловима кислинка, після чого лишається гірчинка, яка а, зупиняється в роті на деякий час. Це просто питне еспресо. Приємне питне еспресо, але акцент я навіть не можу зрозуміти. Ну, давайте так, якщо вам просто класичне еспресо, супер, так і вийшло. Зараз промию стаканчика і спробуємо на барісті. Запустив переход на готування. Барісті теж, Меліті барісті теж важкувато працювати, бо кава ця, схоже, досить плотна і мелиться мелкими шматочками. То цій машині стало важче, тій теж стало. Справедливо. Так, другий бункер. Так, четверта міцність. Так, перевіряємо наші здогади і є. Ну, всі знають, що оце керування на дисплейчику для людини, яка а, користується цією кавомашиною а, досить недавно, іноді викликає запитання. Давайте так, сто відсотків, а володар, який має цю кавомашину досить довго, а, легко цим користується. Ну, мені все ж складнувато так що. З цього, з цієї сторони сенсор на Гран Барісті працює краще.
Так, дивимося. Кава яскраво помаранчевого кольору, насиченість тройки. І десь на цьому ж об'ємі запинимо. Може, трохи більше. О! Кава дуже зберегла аромат. Дуже солодкі фрукти, як по мені, так персик якийсь смак. Дивіться, смак більш багатий, ніж на Гран Барісті, але не колосально, я б сказав би. Він легший, приємніший, легше п'ється. Тут відтінки, допустим, якась вишнева кислинка да, і з якимись спеціями. Нема важкої гіркоти. А, кавовий смак не напрягає своєю потужністю. Тобто це в нас теж, можна сказати, еспресо, але інший його бік, більш фруктовий, більш вишневий, більш цікавий. То по смаку мої відчуття такі, що ця машина дарить нам більш багатий смак кави, більш разносторонній, більш цікавий. Ця трохи менше, але теж смачно готує. В принципі, як мені здається, Gran Barista ближче по смаку до сучасних Делонгі. То, допустим, динаміка плюс-мінус десь також працює. От. Ну, Баріста, Melitta Barista сама по собі варить, як мені здається, краще. Кава вийшла більш фруктовою, більш цікавою і приємніше пити. Ну, такі мої відчуття. Сподіваюсь, вам було цікаво. От таке у нас зрівняння цих двох топових кавомашин. Це крута кавомашина. Мені Saeco дуже подобається іменно ця модель. Компактна, класна, варить добре, але все ж таки Melitta Barista варить краще. Дякую за увагу, до побачення.